Досить довго наш ринок жив болгарськими талями. Це дійсно надійний довговічний продукт, але зараз ціна на нього настільки висока, що масовий підприємець не може собі дозволити е, придбати для себе. А реставрувати старі тридцятирічні по десятому кругу вже небезпечно, як для роботи, так і для життя колективу. А тут бац, китайці з своїм продуктом C D один. Проста в конструкції, надійна, головне знайти е, надійного постачальника. А ось саме про цей продукт ми вам сьогодні збираємось розказати. Постараємось лаконічно, по суті і без води. Це малий промисловий механізм, е, який е, служить для комплектації е, однобалочних мостових кранів. Крани використовуються ну, майже всюди, починаючи від складських приміщень різного типу, ремонтних дільниць до виробничих підприємств. Талі е, вантажопідйомністю бувають від нуль цілих п'яти десятих до десяти тонн і висотою підйому е, від шести до двадцяти чотирьох метрів. Управляються вони ось такими пультами. Зразу тут іде е, шість кнопок, що говорить про те, що це зразу йде для комплектації на кранбалки. Кнопки відповідають для підйому вверх-вниз, вправо-вліво і вперед-назад, так як їздить е, мостовий кран. Ще буває, ще, е, бувають е, пульти дистанційного управління. У нас їх зараз немає, ми їх очікуємо. Про них ми вам розкажемо пізніше. Тобто можна управляти таллю без провода на відстані джойстиком. Підключається тельфер доволі просто. Ось зараз я вам це покажу. Беремо кабель, підключаємо його до живлення, заводимо ось сюди в щиток приборів і підключаємо до перших клем, до перших трьох клем. Далі, слідуючі клеми, чотири, ми з'єднуємо кабелем з безпосередньо з тельфером.
Цю кришечку ми знімаємо, і ось схема підключення, яким чином кріпить е- провода до клем. Тепер ми вам розкажемо, як же монтувати електроталь на балку крана. Почнемо з каретки. Знімаємо, відкручуємо ось ці гайки. Так, так. І знімаємо частинку каретки. Знімаємо шайби і одягаємо її ось сюди. Ось сюди. Ага. Олександр Вікторович, а сюди ж треба ж набор шайб ще покласти, да?
Это потом надо знать расстояние балки.
Тобто ми спочатку замірюємо.
Да.
Зараз, да, дивимось, міряємо по цьому, яка у нас полка балки.
Да.
Далі ми витягуємо це, да, наприклад. Витягуємо і, наприклад, ми визначили, що нам треба сюди шайб, там помітили, нам треба шайб. Та без різниці, оце скільки. Одягли. Ой. Зараз поправимо.
Я чуть остановлюсь.
Одягаємо заново. Так, одягли. Тепер, розуміючи, скільки нам шайб треба, ми одягаємо їх сюди. Вірно ж?
Да.
Супер. Так, одягаємо, наприклад, нам треба ось скільки цього всього. А тут у нас балка нашої, нашого крана. І одягаємо. Ну, керуйте, Олександр Вікторович. Отак от одягаємо. Одягли на балку, закріпили
Гайка.
гайками, фіксуючу.
Наша таль готова до роботи. Після цього, як ми змонтували таль, у нас е, від щитка відходять ось такі два кабелі. Один підключається до двигуна, який рухає саму таль вправо-вліво. Другий підключається до приводних кареток мостового крана і уже рухає сам кран вперед і назад. Цим відео ми хотіли вам показати, що е, монтувати, підключати, експлуатувати таль можна самостійно, без проблем і не платити за це кошти. І, і взагалі ми стараємось робити для вас корисні відео. Ви пишіть нам, що сподобалось, що не сподобалось, що ще хотіли б, щоб для нас, для вас ми засняли. Дивіться нас в соцмережах, там теж багато корисної інформації. Побачимось!